Привіт всім. Зародила отак вишня. І треба сьогодні її зірвати. То в мене не одна вишня. Дуже багато вишень того року. Бімка пильнує свого м'яча нездалого, пробитого вже. То сьогодні я буду рвати. Одна, друга, третя. Отам далі четверта. І ще отам, де за картошкою, там ще дві вишні. Дуже багато вишень. Треба обірвати. Що обірву, то обірву. Остальне як буде. Такі ягоди достигають. І Рома зразу їсть їх. То така вужина. Так, добренько, буду рвав. Що нарву, покажу. Ну що, пройшло півгодини. Нарвав я вже відро вишень. Але є ось заболені, вони такі підігнівають. О, бачу, такі підгнилі є. Може, то було вітер у нас сильний, і вони, напевно, <clears throat> побилися у гіляки. І видно, що так, о, починають гнити. Чого? Не знаю, є їх трохи багато. Ще є такі не достигли, то я лишаю. То я тільки так перейшовся знизу, нарвав ведро. Та й думаю, зараз возьму драбину. Та й вже з драбини буду далі рвати. Такі я ще лишаю, не достигли вони ще. Ще не рву, вони ще не дуже то червоні. Так знизу вони ще дуже багато таких недостиглих. А верх так якби вже весь достиг. Зараз возьму драбину, то й буду далі вже з драбини рвати. Той друг мій. О!
Віддихаєш, та? Віддихаєш. Я маю мучитися, ти віддихаєш. І що, не соромно тобі? Ну що ти дивиш на мене? А? Ходи. Ай ти, бімка, бімка, ходи йдемо, щось будеш робити. Ходи за м'ячом, хоч будеш бігати. На свого м'яча, роби щось. Я буду працювати, а ти будеш що, спати? Так теж нечесно. Так теж нечесно. Бімка. Ну добре, віддихай поки що. Може, ти цілу ніч гавкав, злодіїв пильнував, може. Добре. Рву я далі. <clears throat> Рву далі, думаю, може, три ведра нарву. Бо мені потім вже надоїсть, а рвати є ще що. Стежте далі, скільки я нарву. Прийшла Рома мені допомагати вишні рвати.
Ну, то не вишні.
Отако вона рве вишні. О, о, отако рве вишні. Та Романа Васильівна мудро придумала. Отак вона буде вишні рвати.
Ні, ну, ну добре. Ну, зараз банки йду знімаю.
О, каже, йде банки вже знімати. Вже рвати не хоче, надоїло їй вже рвати.
Та буду, буду.
Буду, буду, каже.
Може.
Може. О, дуже файно. Ну, йдемо далі рвати. Скільки ми нарвемо.
Мити буду.
Так, надоїло вже збирати. Рома прийшла мені, помогла. Правда, ти помогла мені?
Ну, так трошки.
Трошки помогла, каже. Трохи назбирала. Назбирали ми на компот два відерка. І ще ось сюди. А ну так приблизно скільки воно зважимо. А ну, Рома, потримай тако, запхай. Тако.
Не знаєш, що підніме?
А ну, подивимося, дивися, скільки, скільки там є.
Скільки, ну, скільки та вага? Оль, а воно виключено. Як, як її включити?
Що? Включи.
Як?
Включи.
Не включається.
Не включається? Включається. О, включилося, ноль є. А ну, скільки те ведро буде важити? Приблизно. Одинадцять. Одинадцять з половиною кілограм. Одинадцять з половиною кілограм. Мінус ведро.
А скільки там те відро?
Ну, пів кілограма. А тут одинадцять. Ні, то те саме вибило, постав, то треба збити. Збий.
О, ста-ста-ста-ста. О, ну давай. Що? Не поняв, то щось не то показало. Ну то таке. Тут одинадцять кілограм.
А що, вісім вісімдесят може бути?
Та, тут, або кілограми. О. А ну, тепер. О, вісім, вісім сімсот.
Ну, так і було.
Тут одинадцять, тут вісім, то одинадцять, то скільки?
А там не, по- а там не поважиться.
вісім і один, вісім і одинадцять, скільки?
Ну, двадцять.
двадцять. І там п'ять, двадцять п'ять кілограм назбирали ми. А ще є що збирати.
Воно ще не стигло.
Та вверху стигла. На вже ноги болять на драбині.
А ну давай.
О, о, бімку, бімку, диви, що бімку роблять. А, то є, купається бімка наш.
Рексик, давай животик, давай животик.
О, давай животик, о, о.
Давай животик. Чекай, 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 давай другу.
<laughs> Рома Василівна, дивися, що робить. Де ти тут, а вишні тут?
Та де вишні?
Ха-ха, ну що, чітко, покупався?
О, так, ну що так, давай ще тебе помию.
Сьогодні, сьогодні жара. Ха-ха. Злапали бімку, скупали, він то втікає.
Ходи, давай, я ще тебе помию.
Ага, вже дулі помиєш.
Рексик, ходи трошки ще. Ходи, ходи, хлопчику, ходи.
Ага. Дулі він вже хоче, він боїться.
Ну ладно, ні.
<laughs> Вже втікає від тебе. Ну добренько. Казала Рома Василівна, що буде компоти робити. А потім я ще оце остальне обірву. Не знаю, сьогодні може багато ні, але обірву ще може. Зараз сонце, обід. Ще є дуже багато. І ще є дуже багато. І напевно обірву порички, смородину і зроблю вино з двадцять літрів. О, ще тут є. І отам на рові ще є. Смородина, порички ще є. Малина. І таке зроблю вино з різного. Я там того року зробив з різного. Починав з клубніки, чорниці збирав в лісі. А всі ягоди докупки вийшло класне вино. І вийшло класне вино. То в сусіда така малина росте, жовта, така груба. Але вони щораз їдять, обривають.
Така жовта малина. Раніше була тут червона, щось вже не видно червоної. Ну, добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім добра.